Добрий день. Сьогодні шостий урок по Blender. Ми будемо продовжувати вчити Blender Game Engine. Давайте сьогодні зробимо, щоб цей куб рухався, щоб ми ним могли управляти. Переходимо з Blender Render Blender Game. Створюємо площину, збільшуємо її. Вибираємо наш куб, зажимаємо Ctrl і за синю стрілочку тянемо. І давайте тепер задамо налаштування. Цьому у фізиці лишаємо Static площині і Collision Bounce ставимо галочку. Для цього давайте покладемо static, не static, а Dynamic. І так само Collision Bounce. Це зменшити damping, Translation і Rotation по нулях можна поставити. І давайте тепер ще попробуємо зробити І і S. Це для того, щоб ми бачили, де перед, а де зад нашого кубу. Давайте краще, щоб перед був отут по X, бачите, стрілочка показана вперед тут. Давайте його з цього боку зробимо. В принципі, це не має значення, але от просто. І давайте бокс змінимо на Convex Hull. Це для того, щоб визначити краї нашого кубу. І давайте перейдемо тепер е, в Game Logic. Збільшимо це вікно і Logic Editor нажмемо. І створимо сенсори. Add sensor. Давайте keyboard. Давайте чотири рази, так. Навіть п'ять. Так, от. чотири і. Так. І п'ятий. Так, тут створимо. Давайте е, motion. Так само п'ять. три, чотири і п'ять. Давайте для першого задамо W. Це буде, коли ми будемо нажимати на W, тоді буде в нас рухатися наш е, куб по осі X. Для цього давайте з'єднаємо це з цим.
Бачите, бачите, тут е, створилося автоматично End. Щоб його не створювати, я зразу з цього місця до цього приєднав. І давайте тоді location по X задамо. Це X, Y і Z. Нас треба по X, давайте поки що на, на нуль кома п'ять. Включимо P. Бачите, зашвидко, то давайте нуль три. Теж зашвидко, давайте ще нуль один попробуємо. Нормально, хай буде. Потім все, створили рух вперед. Давайте рух назад. Нажимаємо S. Ведемо сюди до цього. І нам треба по е, X. По мінус X. Давайте мінус нуль крапка один. Коли включаємо, от у нас є рух вперед і назад. Давайте тепер зробимо йому поворот. Наприклад, A. В ліву сторону. З'єднаємо. І тут треба rotation по е, Z. От Z. Е, в, наприклад, хай буде на три градуси. Попробуємо. Нормально. Він у нас так. З цим закінчили з лівим поворотом. І давайте тепер направо створимо. Shift D. Просто нажимаємо на D тут. І е, по Z rotation на мінус три. Давайте подивимося. Чекайте. Чому? А, ми забули з'єднати. Тепер він може. Ми можемо цим кубом керувати в різні сторони, їздити. Ну і давайте зробимо ще стрибок. Йому нажимаємо на Space. І з'єднаємо. І зробимо, давайте е, Force. Давайте Force спробуємо на двадцять вверх по Z. На P. Бачите, він стрибає у нас не дуже так високо. Давайте, може, на location зроблю. Тут хай буде крапка два.
А force мінус п'ятдесят. Це для того, щоб він коли стрибав, щоб він швидко вертався на своє місце. Вниз. Давайте. Можна нуль п'ять. Так. І тут у нас получилася проста ігра. Можемо управляти нашим кубом. Можна створювати різні об'єкти, накладати їм різні фізичні властивості, стрибати по них, зіткнення робити. От така проста ігра, нема нічого складного. На цьому все. До побачення.